Пивоваров давайте.
А що побажали б?
Щоб не співав більше.
Жінці б, звісно, б своїй би відправив.
Если можно так, то Залужному Валерию.
Уявіть, що можна відправити валентинку відомій людині. Кому б ви її відправили?
Думаю, Скрябіну.
О, Тарас Цимбалюк мені подобається.
Давайте Віннику, Леву, щоб більше не повертався.
Я б відправила своїм подругам, але ж вони далеко, з якими пройшло моє дитинство.
Воїнам нашим їх привітати, успіху побажати, здоров'я, натхнення. І ми їх завжди цінимо, любимо і поважаємо.
Співаку Бруно Марсу.
Володимиру Івасюку за його творчість, за його вклад в історію.
Давайте Майклу Джексону отправим.
Не знаю, я б тільки коханому чоловіку надіслала, тому що він далеко.
Якомусь бійцю з Азовсталі.
Комусь із філософів. Марко Аврелію.
Якби був живий Кузьма, від, відправила б Кузьмі.
Самая любимая жінка. Все, что жена хочет, чтобы выполнялось, и долго жила, и любовь была крепко-крепко.
А кому б ви відправили валентинку, пишіть у коментарях.